Добрий ранок. Мені дуже важко вставати, тому що я вчора лягла спати о 2:00 ночі. О, світло повернулось, йоу, все, ми прокидаємось. Да, я лягла спати о 2:00 ночі, я вирішила, що я маю закінчити відео, домонтувати його, зробити обкладинку, викласти в YouTube. І поки я це не зроблю, я не лягу спати. Ну, тому що, да, у мене там майже все було готово, і, типу, затягувати я не хотіла. Я хотіла сьогодні краще прийти і монтувати новий влог. Тому дивіться поки розмовне відео, а скоро буде влог. А чи може вже є влог на каналі? Девочки, мальчики, я не знаю. Так, друзі, ми виходимо. Такий фіт у нас сьогодні, але він зміниться. Все. Оп. Так, зараз будемо переодягатись. У меня кофе-брейк. Коротше, на роботі немає світла. Я дуже сильно змерзла. Я нічого прям такого не зробила через те, що мені було холодно, через те, що темно. Я розібрала поставку. От, і в принципі, все. Ще трошечки зараз йду надсилати посилку на пошту і поїду на молодіжку. Але у мене вже такий собі настрій. Бажання навіть взагалі не їхати, але я розумію просто, що вдома теж немає світла. Я з таким же самим вайбом буду сидіти і майже нічого не робити. В принципі, можна, до речі, влог змонтувати. Але для контенту ми поїдемо на молодіжку, как бы, да? Да.
Друзі, хай, я на зв'язку. Я їду на молодіжку, вже приїхала, підіймаюсь на наче п'ятий поверх, я завжди забуваю. Мені здається, що не п'ятий, а четвертий. Да, здається. Четвертий поверх я переплутала. Да, я дуже втомилась, тому що у нас не було світла, не було опалення, я замерзла. От я навіть не хотіла на молодіжку вже їхати, я думаю, блін, так хочу додому. Але вирішила поїхати. Я вас розважаю, роблю все, щоб влог був цікавий, тому ми заходимо. Альфа. Да. Що ти скажеш? О.
У мене нові окуляри, які сьогодні засрали всі.
Що?
Не знаю. Вони кажуть, що я як космонавт.
Мої окуляри. Треш.
Вони просто не шарять.
Наступний раз я з тобою прийду в окулярах.
І в шубі.
Ага, у мене з собою. Я знімаю влог.
Спасибо.
Скажи пару слів.
Пару слов. День воскресений. Иисус воскрес.
Окей. Я прийшла сюди, щоб мій влог був більш цікавішим, <laughs> а дуже взагалі не цікаво. Ладно, Ілюша, прости.
Ілюша поки що нічого не робить, поэтому от як почне, тоді будемо думати.
Ми з Аліною просто засідаємо у столаца. Столаца у нас. Уже, звичайно, не дуже просто ми тут. <laughs> Ну, хто опаздывает, тому как бы остатки такі. Я не знаю, можу сказати, як молодіжки проходять.
Реально, може, я їх навчити?
Спочатку прославлення, потім поклоніння, потім проповідь.
Если что.
А потім вже можна і поиграть, как бы.
А то все перепутали, они все перепутали.
<laughs> Ох уж это альфа, блин.
Блин, тут тоже есть.
Подойди, пожалуйста.
Ты меня снимаешь?
Це влог.
Я ем там.
Стол отца как бы пополняется.
Нифига жить поваром.
Молодежки проводить не умеют, но как бы закупки делать, да. <laughs> Как бы.
Якоїсь. Гаразд. Я з мультфільму?
Да.
Я з аніме?
Нет.
Господи, слава Богу. Прочитав, що я загадував, да?
Все, тогда я не знаю.
<laughs> А как ты так?
Я просто поняла, что я рыбка, а если я девочка, то я не Немо, то значит я рыбка.
А я не знаю. Ну, я не знаю мультиков, кроме американских и советских. Какие? Вы знаете немецкий один мультик, блин? Или же...
Нет, я загуглила, он французский.
Чё?
Но никто никогда об этом не знал. Никто. Да, нет, вообще не важно.
Хлопчик, багатосерійний, маленький, мультсериал. Французский, блин.
Да ну, не, вообще.
Старый. А к чему мне привязаться?
Ну, спроси про сюжет.
И это старый мультик, ну, я его не знаю.
Старый. Без слов.
Крутили.
Где?
На Донбассе.
Типа... И на украинских телеканалах он тоже крутился.
Да.
Постоянно.
По утрам. По утрам, да.
Может, я просто не знаю такого мультика, <laughs> как Илюша.
Может быть.
Окей, это маленькое животное.
Я знаю, как он визуально выглядит.
Маленькое животное. Мышка какая-то.
Не.
Ежик, зайчик, котик.
Не. Там менее прикольное.
Крыса, крыса.
Это очень упоротый мультик, очень упоротый.
Мне кажется, я поняла, но я не знаю название. Рыжая мышь там такая... Нет, я не знаю тогда.
Напойте песню.
Нет, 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 это очень жестко.
Это мультик.
Вечеринка топ.
І так, знаєте що, от я монтую відос, я зрозуміла, що ви остались, мої любі підписники, в неведении, как бы, да. Так от, мій персонаж, та майже у всіх були персонажі мультфільмів, фільмів, мультсеріалів, типу, я знаю, Русалонька, Рибка Дорі. <laughs> У мене був мультсеріал, і він називався, я зараз скажу, там що то Кукарачі. Нанана і Кукарачі. Огі і Кукарачі. Как вам? Я не знала такий мультфільм. Я не дивилась нічого зранку по новому каналу, да, типу, я любила Nickelodeon, Disney. Це моїх два любимих канали були. А таке, типу, я не знаю, я не дивилась. Тому я й не відповіла. Мені вже навіть пісеньку заспівали, а я думаю, що? Я не зрозуміла. Тому отак от. Вечір закінчився тим, що я мила підлогу в туалеті Альфи. Да. І все. Такий влог, такий вечір. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть, що ви хочете бачити ще. І до нових зустрічей. В наступному влозі я покажу вам конференцію Profound трошечки. І так.